Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Для тих, хто вперше зайшов на наш канал, коротенький спіч. На цьому каналі я, Олександр, і мій брат Андрій робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають підписники наші для продажу і також на стіл добра. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Також пишіть ваші коментарі, побажання або суперечки якісь, ну і таке інше. Для тих, хто не в змозі знайти під відео номера, ось, будь ласка, мій номер телефона, мої реквізити для посилок, для продажу на стіл добра. Сьогодні на огляді у нас порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, новенькі, старенькі, які вже були. Почнемо з отакого саду яблук. Це з останньої розпаковки. Ось такий чайник-заварник. Все буде продаватися окремо. Завод Полонне, перший сорт. Стан гарний, тому що сервізи неповні, з різними клеймами. Ось такий чайник-заварник. Ось така до нього кришечка. Все чудово. Сколів тріщин не виявлено. Ціна цього заварника двісті гривень. Також з цього набору є цукорниця. Також все дуже гарне. Стан дуже добрий. Клеймо завода Полонне, сімдесяті вісімдесяті роки. Перший сорт. Кришечка також все чудове. Ціна цукорниці також двісті гривень.
Також є ось такі чайні пари. Ось така кружка, кружечка з яблучком. Також стан їх гарний, все ціленьке, збережена позолота, клеймо заводу Полонне, перший сорт. Ось блюдечко. Але блюдечко у нас виробник Баранівка. Перший сорт. Людина, мабуть, підібрала по кольору. По кольору все чудове, але відрізняється виробник. Ціна такої пари, друзі, буде сто гривень. В наявності їх є шість таких пар. Також є ось такі чайні пари. Тут все оригінальне, і чашечка, і блюдечко. Також стан чудовий. Клеймо тут стареньке полонне, шістдесятих років, перший сорт. Ось така чашечка. Ось оригінальне блюдечко. З позолотою, все добре. І клеймо також з заводу Полонне, перший сорт. Ціна такої пари, друзі, буде двісті п'ятдесят гривень. Їх в наявності також шість штук лишилось. Було в мене їх десять, трохи продав. Ще з яблука є отакий доливочник. Це із набору там, де дві великі чайні пари. Стан сервантний, дуже гарний. Це присилала нам пані Наталія на стіл добра із міста Верховцево Дніпропетровської області. Ще раз їй дякую за це. Ось клеймо полонне. Ціна цього чайника-доливочника триста гривень, друзі. Кришечка також вся в позолоті, все чудово. Далі ще речі, які були прислані нам на стіл добра. Це прислала нам Надія Степанівна з міста Київ. Також їй велике, велика дяка За допомогу, за речі, які прислали, прислала на стіл добра на допомогу для Зе Се У. Ось такий чайник-заварник. Тут червона калина. Ось такий птах червоний. Дуже гарний позолота, все збережено. Це виробник у нас Суми. Перший сорт. Кришечка також з позолотою, отвір для пару. Ціна, друзі, такого чайника-заварника сто п'ятдесят гривень. Ще пані Надія нам прислала ось такий молочник з ручним розписом. Також гарний стан, чудовий. Все збережене. Це у нас виробник Баранівка вісімдесятих років. Другий сорт. Ціна цього молочнику буде сто гривень. Нагадаю, друзі, ці речі зі стілу добра, молочник, чайник-заварник і оцей доливочник з яблуком. Купуючи ці речі, ви також долучаєтесь до допомоги. Ці кошти будуть направлені на допомогу нашим хлопцям з Зе Се У. Далі статуетки. Почнемо з ось такої, з парних таких сімейство їжаків. Ось такий їжак тато з трубкою курительною. Ось такий боровичок біля нього. Дуже гарна статуетка. На них у мене вже є черга. Це клеймо Городниця стареньке, хто впізнає. Статуетка мініатюрка, тому клеймо ось. І ось його друга половинка. Їжиха, ось така в фартухі, по-домашньому все. Також грибочки бачимо. Ось. Вищий сорт, це також городниця. Ціна, друзі, цих їжачків по шістсот гривень за кожну статуетку. Далі мініатюрки, ось такі україночки чудові. Вони є також в різних розфарбуваннях. Їх виробник або Київ, або Полонне.
Ось така з віночком. Ось така ще україночка зажурилася з, чор... з чорною косою. Другий сорт. І ось о, третя така з чорними очами, з чорними бровами. Дівчата наші всі гарні україночки. Тому художник дуже яскраво це зробив на статуетку. Національний одяг. Такі віночки українські. Друзі, ціна за кожну таку мініатюрку вісімсот гривень. Далі ось такий чукча з пушниною. Також радянська статуетка в дуже гарному стані. Позолота все збережено. Це виробник Старенька Баранівка, вищий сорт. Ціна цього чукчі шістсот гривень. Далі ось така моя улюблена статуетка. Такий укутиш. Дитинча. Все бабуся закутала добре, щоб ніде не задуло, не продуло. Стан дуже гарний. Це виробник Городниця. Перший сорт. Сьогодні ціна цього укутиша буде шістсот гривень. Тож, друзі, поспішайте. Ось ще статуетка із серії «Щасливе дитинство», як і укутиш. А ну-ка, відніми. Всі знають цю статуетку. Вона дуже яскрава, дуже гарна. Всім напомина про наше дитинство щасливе. Тому і серія «Щасливе дитинство». Ось дівчинка, песик. Все. Виробник З Х К Полонне, перший сорт. Ціна, друзі, цієї статуетки вісімсот гривень.
Далі ось така фігуристка зашнуровує свої ковзани. Також дуже гарно. Ось таке яскраве обличчя у дівчини. Волосся, все промальовано, все дуже гарно. Позолота збережена. Перший сорт. Тут є в тісті номер. Це виробник Городниця. Ціна цієї статуетки дев'ятсот гривень. Далі ось такий хлопчик, буде як тато, в батьківських чоботях. Також мила статуетка, перший сорт. Це виробник Полонне. Тут також позолота в дуже гарному стані. Статуетка, вона недорога, ціна її чотириста гривень. Далі, друзі, ось така яскрава статуетка. Дівчинка Півунія, співачка. Рідкісна статуетка на сьогодні. Виробник З Х К Полонне, перший сорт. Все збережено, без сколів, без тріщин. Ціна цієї дівчинки дві тисячі п'ятсот гривень. Далі, друзі, ось така червона шапочка з корзиною, з пиріжками для бабусі, з букетом квітів. Ось таке гарнюнє обличчя. Все збережено, фарба збережена, позолота вся збережена, клеймо заводу Полонне, перший сорт. І ціна, друзі, цієї статуетки тисяча сімсот гривень. Далі ось така чорноволоса Оксана розплітає або заплітає косу. Також відома популярна статуетка. Стан чудовий, фарба збережена, тріщин, сколів немає. Клеймо тут підтерте, це у нас З Х К Полонне. І ціна цієї Оксани вісімсот гривень. І наостанок, друзі, дуже яскрава статуетка. Вона вперше на нашому каналі. Не попадалась мені вона, але я її знайшов. Статуетка ця називається Казочка. Тут ми бачимо ось така дівчинка в своїх мріях дитячих. Мріє вона про добру фею, яку ми бачимо поряд. Ось на плечі, в руках у неї такий павлин. Дуже яскрава статуетка. Ось такі фарби, квіти, позолота. Тут спереду сама дівчинка в таких весняних крапочках. Зараз фокус наведемо. Голубі глазки у дівчинки. Тут такий ось хатинка, садочок з вишнями. Все, про що мріють дитячі мрії. Це виробник у нас книжечка. Київський експериментальний художньо-керамічний завод. Висота цієї статуетки, вона така немаленька, десь двадцять сантиметрів, ширина також двадцять. І художник цього шедевру Оксана Жникруп. Ціна буде на неї така більш-менш демократична, п'ять тисяч гривень. На цьому, друзі, буду завершувати свій огляд. Кому сподобалось, будь ласка, натисніть вподобайку до нього. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. По традиції хочу всім вам побажати мирного неба над нашою країною, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.